Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожного разу у Євангелії ми чуємо події, які описують апостоли, або притчі, які оповідає Ісус. Вони нам вже знані є. Ми вже цю притчу, цю Євангелію знаємо про цю жінку хананейку. В Євангеліях ми бачимо Ісуса в різних обставинах, де Він приходить туди, де Його не чекають, куди не просять. Ісус, який оздоровляє тих, хто навіть не сподівається на Його допомогу, просто підходить і питає, чи бажаєш видужати. Сьогоднішнє Євангеліє, євангельське читання показує цілком інакшу картину. Ми бачимо Ісуса, який лишається німим, який лишається глухим на наполегливе благання жінки, яка кричить за ним, і він немовби ігнорує її. І це трошки якось аж дивує поведення Христа, коли ми звикли бачити Його, який іде назустріч болю, стражданню, терпінню, де навіть чуємо слово не годиться кидати хліб щенятам. Тобто тут навіть якась така як фраза якогось як пониження. Відповідь, відповідь відкривається нам трошки пізніше, в кінці Євангелія, коли жінка, цілковито упокорившися, не доводить Ісусові свою потребу, уже не кричить, не вимагає оздоровлення, не ображається на Його слово, коли порівнює її із щеням, і низько вона, вклонившися, каже: «Так, Господи». І щенята їдять кришки. І лише після цього їй вдалося почути довгоочікувані слова: «Віра твоя спасла». Коли дивимося на жінку сьогоднішнього Євангелія, ми бачимо, що від спілкування з Ісусом у неї зростає віра.
Спершу вона називає Ісуса сину Давидів. Це був такий поширений титул, яким називали Ісуса як великого чудотворця. І вона прийшла до нього просити як у великої людини, який може щось вдіяти, якесь чудо. Вона приходить немовби до чародія. Ти можеш це зробити, бо чула багато про нього, що чуда робить. Потім вона називає його Господом, не сином Давида, а Господом. Тут ми бачимо, Ісус ніби підводить її подивитися на себе, і вона побачила у ньому божественне. Саме таке відчуття Ісус бажав пробудити у ній, перш ніж виконати її прохання. Ісус хотів, щоб жінка прийшла з благанням як до Бога живого, не до якогось чудодія, чудотворця, не як до людини, а до Бога. І це помітно, як зустріч віч-на-віч з Христом змінює віру жінки. Вона, в неї зроджується віра. Вона називає Господом. Вона завершилася поклонінням. Вона вклонилася. На початку вона кричала за Ісусом, а закінчила, що стала на коліна. Вона почала проханням, а завершила благанням. <clears throat> Образ тої жінки є образом кожного із нас. Є образом суспільства, є образом народу. Ми бачимо, жінка просить за свою дитину. Це є заступницька молитва. Вона просить за не для себе, а для своєї дитини. Ми недавно святкували свято Покрова, де теж Марія для нас стає зразком заступницької молитви, стає одна із поміж людей, як молільниця, і молиться до Бога, заступаючися за народ, який благає помочі. Заступницька молитва, вона має велику силу, тому що ми просимо для інших. І сьогодні кожен із нас Теж є в таких почуттях якоїсь зневіри, можливо, навіть. Багато людей якось немовби зневіряються у, у тих моментах, коли просять молитві, а здається, Боже, де ти є? Сьогодні, скільки ми вже просимо, а війна продовжується. Ми бачимо в Старому Завіті Авраам, який просить за свій народ, щоб Бог його не покарав. І просить навіть: Господи, а якщо буде десять праведників, чи помилуєш мій народ? А якщо буде п'ять, чи помилуєш? І просить його, а якщо буде три, чи помилуєш? Мойсей, який підносить руки і на горі молиться за свій народ, який відлив собі із золота золотого тельця, боввана, і відвернувся від Бога і поклоняється Божкові, молиться, заступається за народ. Кожний сьогодні із нас є покликаний бути заступником перед Богом. І жінка сьогодні є гарним прикладом благання і молитви. Спочатку кричить, при зустрічі пізнає Божество. І коли пізнала Божество, клякнула на коліна і визнає, і не ображається, що назвав її щеням, але і щенята їдять кришки, які падають зі столу. І я готова з землі підняти ту крихітку, яка впаде мені, і за неї буду вдячна. Зустріч змінює людину. Зустріч з Богом. Зустріч кожного із нас змінює інколи думку. Ми про людину щось почули і маємо вже собі надуману думку. А коли зустрічаємося, то бачимо зовсім інший образ. Ми пізнаємо людину, яка вона дійсно є. Зустріч з Христом змінює теж погляд нашого життя. Обставини складні. Ми теж немовби кричимо: Господи, допоможи, рятуй, відверни, зупини, зупини біль, зупини страждання. Напевно, це також не, не тільки до людей, але сьогодні до народу, і не тільки українського, а до всього людства Господь, напевно, нашою ситуацією промовляє. Поверніться обличчям, пізнайте Волю Божу, поверніться до Бога, тому що своїми зусиллями хочете робити чуда, змінювати щось на краще. Нічого не вийде, виходить те, що ми сьогодні маємо. Страждання, війна, смерть, муки. Її молитва є просто терпелива і витривала. Ми теж повинні так само поступити у наших ситуаціях. Господь у ній породжує довір'я, покріплює віру, і вона чує: «Іди, віра твоя спасла твоя, дочка твоя видужала». Кожний із нас це теж почує, коли ми станемо не тільки тут свідками події, яка станеться, але коли станемо перед Божим обличчям і почуємо голос: «Ти був вірний, іди по нагороду».